«Совине гніздо» – архітектурна пам'ятка національного значення, збудована ще у другій половині вісімнадцятого століття. Колись у цьому приміщенні був винний льох, та після тривалий час він не функціонував, оскільки потребував реконструкції. Сама ж перебудова розпочалася минулого року у рамках програми транскордонного співробітництва «Польща, Білорусь, Україна».
Дався нам цей проект непросто, тому що він складний як з технічної точки зору, будівельної точки зору. Він реалізувався в рамках двостороннього проєкту з польським містом Ярослав і в рамках грантової програми, відповідно. Місто прийняло участь у формі співфінансування. І, як сьогодні ми бачимо, нам вдалося якісно, грамотно і фахово його реалізувати.
Сьогодні відбулось офіційне відкриття оновленої пам'ятки. Наразі там проходить виставка-ярмарок «Тур'євроцентр Закарпаття дві тисячі шістнадцять».
Традиційна щорічна міжнародна виставка ярмарок п'ятнадцяте проходить. У нас, як завжди, представлені всі райони і навіть одинадцять областей, а також два учасники із-за кордону, зокрема Словаччини та Чехії. Власне, у нас є ще представлений сільський туризм, майстер-класи, винороби, наша сирна продукція, тобто ті найкращі родзинки закарпатського туристичного продукту, які ми маємо.
Гості Ужгорода з різних районів Закарпаття радо презентували свій куточок.
Що в нас саме таке колоритне, то в нас долина нарцисів, теплі води, Велятино, видатний Шаян, ну і от буйволяча ферма, яка, ну, яка представляє собою, так сказати, буйволяче молоко, моцарелу і так далі.
Дуже много здравниць, санаторій Карпати, санаторій Синяк, де ноги лічать, кісточки лічать. Приходіть до нас і будете дуже здорові, покупаєтеся, зроблять вам прекрасний масаж. І ко прийде з паличками, тот палички лишать у Синяку, а йде домів уже пішком своїми ногами.
На виставці були присутні гості з інших областей, які з задоволенням розповідали про туристичні родзинки їх краю.
В Київській області є ряд чудових, чудових феєричних об'єктів. Один з них, як на мене, найкращий – це парк Київська Русь. Недалеко від Києва, відбудований в масштабі один до одного місто князя Володимира десятого століття, повністю з дерева. Ну, потрібно кожному українцю, я впевнений, туди приїхати і побачити історію, яка оживає в цьому місці.
Запрошуємо Вас, Закарпаття, на нашу синьооку Волинь. В нас є дуже багато пам'ятників архітектури. Зокрема, це замок Любарта, підземелля, монастир у селі Зимне. В нас є прекрасне мальовниче озеро Світязь. Це перлина нашої Волині.
У підвалі «Совиного гнізда» буде музей вина. А от що буде на верхніх поверхах, поки ще загадка. Та міська влада обіцяє приємний сюрприз.